Із усіх варіантів фарбування яєць я не спробувала тільки два. Фарбування синьою капустою і фарбування куркумою. Ішла сьогодні в магазині і бачу куркума. І я згадую слова когось із підписників, хто мені казав: Таня, нащо ти фарбуєш яйця у чорні кольори? Великдень – це світле свято. А отже яйця мають бути, крашанки, тобто яскраві. І я вирішила, це я замахнулась, звісно, але я вирішила, а якщо я зроблю жовто-блакитні яйця? Дівчата, жовто-блакитні. Куркума жовтий, капуста синій. В общем, починаємо. Яйця білі. Я, до речі, ніколи не пробувала з коричневими яйцями нічого робити. І не планую, то що переведу. В общем, що? Вкидаємо сіль, щоб яйця не полопались. Ллємо оцет, я не знаю на що, але у всіх рецептах оцет чогось треба вливати у яйця. Далі куркума. По ідеї, треба щонайменше три столових ложки. Я не знаю, скільки тут у пакетику. Дуже-дуже дешевий барвник, оця куркума. Раз і два. В принципі, мені ж треба... Та ні, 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 не буду економити, візьму таки півтора пакетика. І все. І не буду вийожуватись. Сказано три ложки столових, значить буде три столових ложки. Все. Три столових ложки. Так. Заливаємо водичкою. Думаю, чим це тхне? Потім згадала, це ж оцет, да. Заливаємо водичкою. О, симпатичний такий колір. Дитячої неочікуваності, да? Для гірчиці дуже жовто-гарячий. От такий колір куркуми. Тепер я буду хоч знати. Так, і вкидаємо сюди три наших яйця. Так, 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 все. Ставимо на вогонь. Це буде жовтий. Переходимо до синього кольору. Так, ця фарба синя дорожча, ось, коштує майже шістдесят гривень. Я чогось думала, що треба тільки пару листочків. Потім подивилась кілька навчальних відео, а там, знаєте, так конкретно всю капустинку треба Окей, всю капустинку, то всю капустинку. І ще нюанс. Можна класти яйця прямо зверху на капусту і заливати водою, але краще спочатку зварити капусту, щоб вона дала сок, потім її процідить і варить яйця вже просто у синенькій водичці, щоб не було розводів. Бо якщо у нас яйця жовто-блакитні, ну так хочеться принаймні, то розводи не нужні на них. Так. Дорога краска, п'ятдесят вісім гривень з синьої капусти. Руки вже жовті, пальці вже покрасила куркума. Молодець. Ось повна каструля капусти. Сіль сюди теж. Заливаємо. Згадались індійські жінки, які хною фарбували пальці. Люди добрі. Я як індійська жінка, палець уже жовтий. Ну нічого. В общем, ставимо. Ставимо нашу фарбу. Подивимось, що буде. Якщо вийде, дівчата, то це гарний рецепт. Це куркума. Ну, да, важко сплутать. А це синя капуста. <laughs> Головне не сплутать, да. Проміжний етап. Виключаємо куркуму. Дивіться, по ідеї, чим довше яйце настається в куркумі, тим більш воно буде оранжевим. Але нам же ж треба жовто-блакитні яйця. Отже, я виймаю яйця. Тут їх три, я вийму два, щоб були жовті, а одне залишу настаюватися, просто подивитись, наскільки воно може бути помаранчевим. І виймаємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яйце репнуло. Шкода, шкода дуже. Так, раз. І друге яйце. І хобана. Це я для вас, щоб було видно. А третє яйце настоюється. Подивимося, наскільки буде оранжевим. Так. Дивимося, що у нас тут. Ну, дівчата, підождіть. Щось воно так. А, підождіть, треба ж витерти. Щас я його витру. Дивіться. Ні, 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 я не розстраюваюсь. Воно нормальне жовтеньке яйце виходить. І руки мої жовті, ну то... Так, дивіться, синя цибуля вже закипає.
Зараз закипіть і буде, і буду її цідити. Так, дивимося. Ну, дуже пристойне жовте яйце, я вважаю. І, і ось. І ось репнувши, але це не страшно. Нам же ж треба для експеримента, да? Ну, гарно куркума фарбує у жовтий. У мене є два жовтих яйця і одне откисає, щоб стати помаранчевим. А ще у мене справжні жовті руки, як у індуски. Гляньте, вже жовті і ногті, і долоні. Мені не страшно. Я цього не боюся, я буду вважати, що я в Індії. <laughs> А друга рука в мене буде синя. Тобто жовтий і синій змішаємо і до утра мої руки позеленіють. Ну це так, це таке. Так. Надо, починаємо цідити капусту. Коротше, цідимо капусту. Щас, оце вилью. Ні, сюди не можна цідити. Господи, куди процідить капусту? Ой-йо. А, єсть, єсть, пардон. Процідимо її в мисочку. Я ж просто хочу вам показати. Я хочу вам показати. Так, мисочка, дивимося, мій прикол, хоп, щоб не ето, ви поняли, да? Щоб воно не їздило. І... Ой-ой-ой, мені не нравиться, мені не нравиться, я щас нароблю ділов. Підождіть. Підождіть. Надо якось... Ну, щас буде щось не то. Надо... Господі, господі, що ж з цією капустою робити? Її дуже багато тут просто. О, а вода яка синя. Щас я вам покажу. Ви подивіться, яка синя вода в мене. М-м-м. Які в мене будуть класні сині яйця. Я, мабуть, ополоничком її отсюда наберу, да? Набираємо, мабуть, ополоником. Так. Дуже не хочеться цяпать, але доведеться, того що, ви бачите, я боюсь хлюпануть капустою і, і щоб не було ділов. Щоб себе не облить. Так, і я отак буду, напевно, тут яйця варити. Прямо в мисці. Розваги зашкалюють, що називається. Розваги, які ти, Таня, заслужила. Так. Нічого. Ось через місяць у мене почнеться більш активне життя, так що я нічого страшного, коли щас побуду на кухні. Так. Отже, синя водичка. А, водичка є, але ніхто ж в неї яйця зараз не вкине, бо вони полопаються. Тому ми просто ждемо і питаємося одмить руки. Да, да. Ждем, поки вихолоне. Щас солі вкину ще. Хай уже з сількою, з сіллю. Ось наша фарба, а ось, а ось наша капуста. Бачите, яка? Дуже, дуже синя, прямо капець.
Продовжуємо наші експерименти із жовто-блакитними яйцями. Перед тим, як почати робити сині яйця, ось бачите, які в мене жовтенькі, щойно я витягнула їх із куркуми. Але є така версія, що якщо вони ніч полежать у куркумі, то вони стануть помаранчевими. І я вирішила, що, ну, а я спробую, буде, вийде чи не вийде. Ну, помаранчеве, отак, все. Лежи, настоюйся, скажімо так. Це яйце в нас тут лежить. Чари, чари, кругом чари зілля. Так, ось наша синя капусточка. У рецепті було сказано, що цілу капустину треба. Ну, знаєте, дівчата, кстати, колір дуже красивий, так віддало синізну і теж дуже гарно. Не треба цілу капустину, пів капустини вистачить. Так що це я лопухнулась, трошки обідно. Ось я націдила синьої, синього соку, кладу сюди яйця і ставимо на вогонь. Подивимось, чи будуть вони у нас такими, як мені хочеться. Зараз, мабуть, трошки ще юшечки сюди. А, боже, як чорнило. Ну що, почали. Якийсь анекдот дитячий був, знаєте, раз, два, три, Миколо, почали. Так оце і я. Фух, засікаємо. Ось мої чари, ось синя капустина, яка віддала свій колір. Ось, господи, я забула вже, куркума. Ось у чашечці яйце. Боже, ось мої жовті руки. Ну, жовті, жовті, звісно ж. Так, оце все потім зіллю в одну баночку, буде мені на паску яйця ще красить. Ось два жовтих яйця. Оце, бачите, репнуло. Жалко, жалко таке. Ось я його розіб'ю, подивимося, що там всередині. І ось тут у синьому фарбуються мої блакитні крашанки. І п'ятнадцять хвилин пройшло. Знімаємо наші крашаночки, але у мене дуже-дуже сильне відчуття, що вони мають стояти ніч. Дивіться, дівчатка. Дивіться. Ви бачите, вони не блакитні. Вони ще тільки, коротше, їм ще стоять і стоять. Тому я їх лишаю на ніч. Куркуму я витягнула, тому що мені підходить отакий жовтий колір. А от оцей синій, ну ні, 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 не годиться. Не годиться, я хочу, щоб він настоявся.
Отак. Такий план. В общем, всім добраніч. Завтра вранці покажу обязательно. Доброго раночку. Не можна все відкладати на ранок, тобто миття голови, бо нікуди не встигаєш. Але яйця ж, яйця ніч я відклала, бо це дуже важно. Зараз виймаємо. Якщо чесно, я вже туди попідглядала, бо мені було дуже цікаво, і результат мені не дуже подобається. Ну, так, почнемо із того яйця, яке ніч ночувало в куркумі. Чи стало воно помаранчевим? Щас помию. Ну що, дивимося. Оце ночувало в куркумі, оце просто витягнулось. Ну, ви бачите, можливо, куркуми треба було більше додати, але, в принципі, вони ідентичні. Ну, да, це трошки оранжевіше, але, ну, але в цілому мені подобається. Гарний результат. Так, оце закриємо, це, оце надбите яйце, некрасиве. Так, тепер же ж саме цікаве. Тепер сині, блакитні наші яйця. Ну що, щас, щас я їх всі витягну. Знаєте, я очікувала гіршого, кажу зразу. Ой-ой-ой, а непогані синенькі яйця. Блакитні, тобто. Дивимося. Дивіться, навіть звідси вже візуально видно, що неплохо. Ось, в свіжу серветочку їх. Боже. Колір майже Тіфані. Чи як називається цей блакитний колір? Боже, дівчата. Дивіться, який приємний блакитний колір. І якщо так, то набір виходить практично жовто-блакитний. Слухайте, я задоволена. Дивіться, дивіться, який ніжний жовто... Боже, не дивіться мені на голову. Ніжний жовто-блакитний набір вийшов. Супер! Слухайте, куркума три столових ложки і не менше у каструльку, і синя капуста, невеличка капустина і не менше, бо бачите, йому треба взятися. Вау! А я зараз оце все, мабуть, зливаю. Отак, хоп. І воно в мене постоїть три тижні до Пасхи. І ця синя фарба, навіть не знаю, от оце я зараз в роздумах. Відлить його в баночки до Пасхи, фарбу, чи не відлить? Але, але оце, оце ок, дівчата. Ну, і на цьому я, напевно, зупинюся до Великодня, бо я вивела яйця такого кольору, як мені треба. Скажіть, вау, щас буде фотосесія. Бо дуже гарно, дуже. Похваліть мене в коментарях, дівчата, жовто-блакитні яйця ж.
Фоткаюсь і згадалось, пам'ятаєте, я так фоткаюсь отак, нічого не нагадує. Пам'ятаєте, як Юля Тимошенко перед виборами отак фоткалась з землею і травою. Ой, майже Юля, майже. Ну і ось крупним планом, бачите? Дуже гарні, дуже. Не показую руки, бо вони жовті від куркуми. Бачите, як гарно.